Де коза з тобою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом, а де коза ходить, там жито родить.
Мир країнській світлій хаті, просим газдо нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, важка була дорога. Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти, прославляти Христа Бога.
Не лякайтеся, смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте.
Ми царі Христа шукали, в небі зірку виглядали і прийшли до Вифлеєму, щоб узріти цю дитину.
Вентели, вентели, хто що має заміняти, хто що має продавати. За старі пляшки онучі дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний. Ой, сьогодні тут торг буде незвичайний.
Я то різний крам приніс і поставив перед ним.
Ой, ладно, ой, дивіться, що є.
Я тут блузка і краватка, і кошулька модна гладка, стрази, чоботі, коралі і так далі, і так далі.
Акція, беріть, дивіться. Ой, ой, все беріть, купляйте.
Тобі, жиде, треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричите, тобі чого? Я не винен вам нічого. Ой, та щось ви помудрили, треба, щоб ви подуріли, щоб вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає і свята не забуває?
О, бачили? Чорта бачили? Голову.
Там, де різні шахраї, там товариші мої.
Завжди прошу, завжди прошу.
А де різні чарівниці, там мої рідні сестриці.
Була така та.
А то й ім'я таке маю. Чортом мене називають.
Добре жити, ти мій милий. Треба так робити. А я тобі в цьому світі дуже добре жити.
От чуєте, що воно каже?
Не журися ти, мій свате. Буду я людей цькувати. Щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілку добре пили.
Розступіться, розступіться, цар Ірод іде.
Ах ви тут усі прокляті, що сховались у цій хаті. Третій день я вас шукаю. Відколи цю новину знаю, що родився Божий син, не маю я спокою. Він мене нацькував, і кожен хлопець до 2 років нехай згине. Так скажіть, а інакше вам не жити. Хто вас буде боронити? Бо тоді усім вам смерть.
Я приходжу із косою. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, мила смерть.
Мій дорогий.
Ти давно мені служила, ворогів моїх косила, всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
Всі вони не мають жити, а найперше, Божий син, що в вертепі народився і на трон він напоївся.
Ні, не буде цього, царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу вже віднині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я убити.
Слава Богу, слава Богу, можете йти в дорогу, можете йти спокійно і служити Богу.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, добра і світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо сердечно, щоб коляду дали. Буханець хліба, калача смачного, а може товару якогось нового. Мої сури є крамниця, а в ній порожня є полиця. Все принести їй щось мушу, бо забере в мене душу.
Могли жити.
Ми нині охоче від серця співаємо, Різдвом Христовим ваш дім заселяємо. Бажаємо вам всього, чого лише вам треба, щоб Господь Бог дав з високого неба.
Я віншую вам, як жити. Хай ся крисуче у вас держить, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе куку, хай в купині по дитині і на п'єцу хоч 100 штук.
Весела вість, весела новина, Ісус народився, Божа дитина. Хочу вам буде слово сказати, благословіння принести до хати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті когось бракує. Кого бракує, не забувайте, мир вселяйте. Дайте Ісусу маленьке насіння.
Христос народився на Україні!
Веселих, добрих свят, дорогі фастівчани! Бажаємо вам щастя, злагоди, здоров'я, Божого благословіння в всіх сім'ях. Просимо, щоб у цьому році не було у нас сімей, які святкували би самотньо це Різдво. Щоб Господь Бог потішив всіх, щоб щедре Його благословіння було в кожній домівці. З радістю цим вертепом бажаємо вам прекрасного, доброго часу. Христос рождається!
Славімо Його!
На щасливу дорогу заспіваємо слава Богу!
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос рождається!
Славімо Його!